Британський боксер Мозес Ітаума, якого порівнюють із Майком Тайсоном, поділився думками про реванш між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Для Дюбуа це другий бій, другий шанс проти Усика. Якщо чесно, думаю, Усик зробить із ним те саме, що й у попередньому бою. Його рівень ай к'ю просто занадто високий. Річ у тім, що у Даніеля Дюбуа є неймовірна сила. Тож я не знаю, це може бути передача корони від Олександра до Даніеля, але я сумніваюся в цьому, хоча я хотів би, щоб Даніель переміг. Він мене підтримав раніше, тож я його теж хочу підтримати. До того ж, він нігерієць, як і я. Що стосується мене і моєї кар'єри, то моя головна мета в боксі – виграти титул чемпіона світу, потім об'єднати пояси, а далі просто допомагати молоді, яка пробивається. Я пам'ятаю, як Дін Форбс сказав, що існує певний рівень багатства, коли вже немає різниці між тим, чи маєш ти сто мільйонів чи сто один мільйон, стиль життя залишається тим самим, але той зайвий мільйон, який не вплине на твоє життя, можна використати, щоб допомогти іншим. Тож саме це я хочу зробити. Спочатку впорядкувати власні справи, а потім допомагати іншим, сказав Ітаума.